З обшуками і викликом на допити моїх заступників Олександра Сича, Ігора Янківа і Олега Панькевича. Це вже або агонія влади, або її самодурство, або не виключено, що вони таким чином хочуть приготувати ґрунт для повернення Януковича в Україну. Що інкримінує Генеральна прокуратура моїм заступникам, в яких провели обшук? По-перше, після обшуку зразу речник Міністерства внутрішніх справ оголосив, що це, виявляється, є обшуки по справі 31 серпня, що виявилося абсолютною брехнею. Потім на другий день інші речники правоохоронних органів почали оголошувати, що якби ми до «Свободи» не маємо претензій, вони тільки йдуть як свідки. Їхні речники починають оголошувати, що, мовляв, претензії до тих людей, до свободівців, полягають в тому, що вони приховали деякі відео і аудіо, і фотоматеріали з Майдану. Тобто вони в них в хаті вилучили фотографії і відео з Майдану, причому які були надані добровільно, і Генпрокуратура нічого мудрішого не знайшла, як оголосити, що обшуки в них проводилися, бо вони приховали ці матеріали.
Ну це так само, як мене обізвати майстром спорту по стрільбі, інструктором зі стрільби, хоча я ніколи стрільбою не займався і маю тільки опосередковане відношення, бо я працюю на кафедрі стрільби і технічних видів спорту. Але знову ж таки, нам зараз прийдеться через суди, відомі суди, які дали постанову на наш обшук і на обшуки в нашій квартирі, зараз виправдовуватися, доказувати, що ми не причетні до тої справи.
Хтось вів той вогонь, а по-друге, ну будь-хто міг. Там перше, було дуже багато людей в той час в готелі, багато журналістів, невідомо яких і що. І теоретично, ну я казав, що ключі, в принципі, завжди знаходилися, ну, на поверсі, тобто ми ніколи їх не ховали, там, бо в нас нічого цінного ми не тримали готель, бо це готельний номер, це не є, це прибирають покоївки, там заходять, то може зайти будь-хто, ну і зрозуміло, що в той момент, ви самі розумієте, протистояння, ну, будь-хто там в готелі тримати щось.
Тобто ви проживали у цій кімнаті, але у вашу кімнату міг зайти будь-хто і робити.
Ну це ж не квартира, це готельний номер. Тобто це будь-хто міг зайти в готельний номер. Ну, там його прибирали, тобто заходили покоївки, тобто, ну, <laughs> тобто теоретично я припускаю, що хтось міг заходити, ну, але я не бачив нічого.
Коли до мене прийшли на обшук, то не повідомили, по якій справі. Єдине, що тицнули в абзац в ухвалі суду, де кажеться, що шукають зброю, боєприпаси, накопичують інформацію, альбоми, записники тощо. Але я прочитав, що мене викликають по справі Проти майданівців. А підписує вже протокол обшуку, адвокат подивився, що по справі, яка відкрита в січні 2014 року генеральним прокурором Пшонкою, кореспондент російського бюро BBC знімав якийсь момент сюжет і показав відкрите вікно. Я декілька разів переглянув цей сюжет. Подивіться ви так само, хіба там є якийсь момент пострілу? І чи одне вікно відкрите? На іншому відео я побачив, як на п'ятому каналі виступає речник ГПУ і говорить про те, що було намагання з боку цих трьох осіб, себто мене, Ігоря Янкова, Олега Панькевича, приховати момент свого проживання в готелі в цей час. А мене хтось колись питав, чи я там проживав? Чи може приховувала адміністрація готелю, що ми, як народні депутати, там проживали?